Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю, це підсумок тижня на Суспільному. Сьогодні у випуску. Тиждень безбар'єрності. У Луцьку перевірили автовокзал на доступність. У луцькій школі створили інтеграційний простір для батьків військових та їх дітей. Травневі заморозки на Волині зіпсували частину врожаю полуниці. У Луцьку триває тиждень безбар'єрності. Напередодні люди з інвалідністю перевірили автовокзал на доступність отримання різних послуг, розповів голова громадської організації «Зруш скелю» Євген Сивопляс. З його слів, акцент зробили на моніторингу санітарних кімнат, дверей і пандусів для людей, які пересуваються на кріслах колісних. Які порушення виявили, дивіться у матеріалі Петра Юровчика.
Люди з інвалідністю зібралися поблизу Луцького автовокзалу, що на вулиці Конякіна, і попрямували шукати вбиральню. Інспектують пандус і вхід, говорить ветеран війни Олександр.
Пандуси потрібні определені кути нахилу. Особливо це касається людей, яких з короткими ампутаціями, без верхніх кінцівок, тому що у людей без нижніх кінцівок спина падає назад і їм легше впасти.
Мають бути поручні з двох сторін. Наприкінці вже дуже зависокий кут. дванадцять, а максимальний кут – це чотири і вісім. Цей пандус, ну, не є нормативним не по, не по ширині, не по куту.
На стіні Луцького автовокзалу є напис про те, що туалет для людей з інвалідністю розташований в залі очікування для пасажирів. Аби туди потрапити, потрібно звернутися до чергової автостанції.
Ми бачимо позначку, що туалет доступний для осіб з інвалідністю, міжнародну піктограму. Не бачимо там пандусу на вході, що написано «вхід всередини вокзалу». Треба зрозуміти, до якого входу йти.
Туалети є. Значить, можливо, вони, один з тих туалетів, двох, які ми маємо на територ... ну, в приміщенні автовокзалу, не відповідає там вимогам для осіб з інвалідністю. Інший туалет відповідає, але потребує невеликого доопрацювання. Ми маємо там встановити поручень додатковий. Цей туалет переформатуємо, і він не буде призначатися для осіб з інвалідністю. А ми доопрацюємо той, який є робочий. Він з ремонтом, таблички будуть доповненням до цього дообладнання. Автовокзал працює вночі, є чергова, є охоронець.
Євген Сивопляс продовжує, автобусне сполучення між українськими містами та автовокзали майже недоступні для людей з інвалідністю. Говорить, поруч завжди повинна бути людина, яка допомагатиме. Тому через місяць вони повернуться на Луцький автовокзал, аби проінспектувати виправлені ними зауваження.
двадцять третього травня, у День Героїв України, у Луцьку презентували мурал загиблому торік військовослужбовцю Нацгвардії Олександру Ющенку на позивний «Капа». Він був вимогливий до себе й інших, розповів Суспільному його побратим Сергій Семенченко. Говорить, за яку б справу він не брався, завжди намагався бути першим.
Це людина-легенда Національної гвардії, яка створила не, не один підрозділ, яка підготувала не одного бійця. Бійці йому дякують. Часто хлопці приїжджають вже до нього на могилу. І це для нас дуже-дуже велика втрата. Розпочав війну він з чотирнадцятого року, з квітня місяця, в спецпідрозділі «Омега». Є такий в Національній гвардії України. Це був Слов'янськ, це був, безперечно, Донбас. З п'ятнадцятого року він був головним сержантом батальйону оперативного призначення Національної гвардії України. Він займався кінологією, одна з улюблених його речей. У двадцять другому році, відповідно, він призвався до мобілізації до однієї з військових частин Збройних сил України, приєднався до Д Ф Т Г «Хартія», потім розпочав формувати вже з цього невеличкого Д Ф Т Г спочатку бригаду, і вже ця бригада переросла в корпус.
Реалізувати створення цього муралу вдалося на стіні будинку, що на проспекті Перемоги десять у Луцьку, сказав художник Юрій Чайка. З його слів, він зробив його за чотири дні у рамках проєкту «Люди міста».
Я, не вагаючись, взявся зробити. Багато чого пов'язує, він лучанин, він входить в цю концепцію проєкту. Погода теж пішла на зустріч, мешканці будинку пішли на зустріч, і робота пішла легко.
Учасник російсько-української війни Олександр Ющенко навчався на історичному факультеті Волинського університету. Серед тих, хто нині вшанував його пам'ять, був студент Андрій Луцик.
Це людина, яка вчила нас, що треба йти за Україну, йти за українською ідеєю. І всі ми – це велика сім'я, що на сході, що на заході, що на центрі, що на півдні. Всі ми є українці, всі маємо допомагати один одному.
За словами військовослужбовця Сергія Семенченка, у майбутньому планують перейменувати сквер на честь Олександра Ющенка, що розташовується поблизу історичного факультету. Тут, говорить, зроблять аудиторію просто неба та облаштують простір. У Луцькій гімназії номер сімнадцять стартував проєкт «За руку з героєм». Директор гімназії Петро Лукавий розповів Суспільному. Мета програми – створити простір, де батьки військові та їх діти разом працюватимуть над створенням три де-моделей, вивчатимуть робототехніку та електроніку. Це не лише зблизить родини, а й дасть їм можливість здобути нові навички. Керівник гуртка робототехніки, шкільний психолог Сергій Кузнєцов каже, учасники проєкту – це ветерани або військові зе ес у з дітьми, школярі, які приїхали з інших областей України.
Це ми будемо створювати три де-моделі на комп'ютері і потім їх втілювати в друк. Будемо керувати дронами.
Чотири місяці, як я звільнився з полону, на даний момент проходжу реабілітацію, лікування. Мене запросили, оскільки я є батько дітей, які навчаються в даному навчальному закладі, Гарна ініціатива.
Своїм татом я дуже пишаюся. Завжди ти дізнаєшся нове. В житті це саме, рахуйте, головне і цікаве. три де-моделі, там, допомога військовим, навчання літання на дроні.
Проєкт «За руку з героєм» триватиме сім місяців. На його реалізацію виділили п'ятдесят тисяч гривень, говорить заступниця начальника управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради Тамара Бондарук.
Проект став одним з переможців конкурсу проєктів соціального спрямування, розроблених інститутами громадянського суспільства. Визначаються проекти, які за кошти державного бюджету, громадських організацій можуть бути реалізовані для мешканців нашої територіальної громади.
Зі слів директора гімназії Петра Лукавого, заняття проходитимуть щотижня. На кошти, виділені на реалізацію проєкту, придбали необхідне обладнання. Вчителі і психологи працюватимуть з учасниками на волонтерських засадах. В одному з господарств у селі Романів, що на Волині, через холодну погоду вимерзло три з половиною гектари цвіту полуниці. Це вісімдесят п'ять відсотків засадженого поля, розповіла Суспільному господиня Катерина Хомяк. Як намагалися зберегти плантації та які ціни на полуницю на ринках Луцька у наступному матеріалі. Господиня Катерина Хомяк розказує, на чотирьох гектарах поля вирощують різні сорти полуниці. Цією ягодою займається десять років, проте така кількість насаджень вимерзла вперше.
Ягода першорічка, дев'ять квітоносів. Це мала бути велика гарна ягода. Вона дуже гарно родить. Всі квітоноси повністю чорні, вже нічого не буде. Вже їх можна отак позривати і все.
Як розповіла завідувачка сектору агрометеорологічних прогнозів Волинського гідрометеоцентру Олена Кондратчук, похолодання та заморозки у травні суттєво вплинуть на врожай ранніх сортів полуниці.
Цей травень видався найхолодніший за останніх навіть там двадцять років. В першій декаді протягом трьох-п'яти днів по області в нас спостерігалися заморозки до навіть мінус п'яти. Для полуниці це несприятливі умови, тому що вона витримує до мінус трьох, було до мінус п'яти. Коли вона у фазі цвітіння або навіть бутонізації, вона може загинути.
Сезон полуниці на одному з луцьких ринків стартував три тижні тому, розповідає продавчиня Галина. На прилавках переважно закарпатська, волинської мало.
Полуниця коштує від двохсот гривень і до ста вісімдесяти. Була трошки вищою, потім трошки впала і знов піднялася, тому що холодно і все йде в ціні.
Полуниці не вирощують, купують на ринку, кажуть пенсіонери Олексій та Віра.
Ну, пахне здорово.
Ну, пахне дуже.
Лякали по двісті п'ятдесят, а тут уже пішло, <laughs> кажу, давай возьмемо.
Це вже сто вісімдесят. Ну, можна так для побалувати себе.
Щоб сильно хватали, то ні. Коштує сто вісімдесят кілограм. Ну ми так, щоб не лякалися люди, пише вісімнадцять сто грам.
Не беру нічого ніколи, тільки з города. Гроші, де пенсія така?
Катерина Хомяк свій врожай полуниці теж збуває на ринках. Цього року, каже, заробітку не буде.
Того року Були великі дощі. Ягода почала плодоносити, і вона гнила на корчах. Була невеличка врожайність, але можна було заробити. Цього року заробітку так як такого не буде. Підживити. Ми вносили так само від шкідника, того що хрущ дуже багато їсть ягоду. А це все по коштах, а воно не вертається. А держава ніяк не підтримує взагалі. Якщо маленькі площі, то нема ні дотацій, ні нічого.
Окрім ранніх сортів полуниці, господиня висадила ремонтантні, які плодоносять упродовж року.
Біля хати ми посадили два тижні назад. Оце ви бачите різницю. Цей саджанець зимував в теплиці, і ми його з касет висадили тільки от тиждень назад. Якраз морозів не було, жодна квіточка не примерзла.
Перший врожай з цієї полуниці господиня планує зібрати в липні. І на сьогодні це вся інформація. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції, пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.